Я вас вітаю. Ми приступаємо до наступного завдання з демоваріанту НМТ 2024 року. В цьому завданні нам треба для кожної функції підібрати закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. І для початку давайте ми з вами зараз пригадаємо, який вигляд має кожна функція, для того, щоб швидко знайти відповідь на кожне з запитань. Розглянемо першу функцію. Перша функція у нас записана за допомогою кореня. Тому давайте з вами пригадаємо, який графік має функція корінь х. Корінь х має такий графік 0. Він виходить з нуля. Якщо х дорівнює одиниці, то y також дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює 2. Якщо х 9, то y 3. Ну і от приблизно по точкам ось отакий вигляд має цей графік. Але наш графік х мінус 4 під знаком кореня, це означає, що даний графік функції зміщено праворуч, якщо мінус 4 під знаком кореня, це значить ми зміщаємо в протилежному напрямку, праворуч на 4 одиниці. Тобто ось оця точка 0, вона перейде на 4 одиниці. 1, 2, 3, 4. І от вона буде мати, ця функція, такий же графік, вигляд такий самий, тільки зміщена на 4 одиниці. Ось графік функції першої. Друга функція, який має графік? Друга функція – це функція y дорівнює 2. Тобто це та функція, яка не залежить від значення x, бо в нас його нема просто так в цій формулі. Тому це у нас буде пряма, яка проходить через позначку 2 на координатній прямій y, паралельно до осі х. Зараз проведемо її. Так, паралельно до осі х. Ось вона не залежить від значення y, так, від значення x, від аргументу. Ось у нас y дорівнює 2. І третя функція y дорівнює х куб. Х куб – це функція, яка має графік ось такий. Підставивши замість х та y деякі значення, ми отримаємо відповідні значення y. Наприклад, якщо х дорівнює 0, то y також дорівнює 0. Значить, ця функція проходить через точку 0, 0.
Якщо х дорівнює одиниці, 1 в кубі буде 1. А от якщо х дорівнює мінус одиниці, то 1 в кубі буде мінус 1. Якщо х двійка, то 2 в кубі буде 8, тобто десь вгорі буде ця точка. Якщо мінус 2 ми візьмемо, то 2 в кубі буде мінус 8. Тобто ось отакий вид має графік функції х куб. Ось отака лінія. От. Ось така лінія. Це буде графік функції х куб. Ну і тепер, дивлячись на ці три графіка, ми можемо дати відповіді на питання. Перше. Функція спадає на проміжку. Ну, ми бачимо, що перша функція у нас зростаюча на всій області визначення. Функція, яка друга y дорівнює 2, вона ні зростає, ні спадає, вона паралельна осі х. І третя функція також, вона, бачите, піднімається вгору, вона зростає на всьому проміжку. Спадної функції у нас тут взагалі не зображено, тому відповідь А не є відповіддю для жодної із функцій. Друге, не визначена в точці х дорівнює одиниці. Давайте подивимося. Ось у нас х дорівнює одиниці для першої функції. Сама функція починається ось на осі х, так, для усіх х, які дорівнюють і більші за 4. А якщо ми замість х підставимо одиницю, то ми не отримаємо жодної точки, яка знаходиться на цьому графіку. Ось оцей сірий графік, це ж у нас був допоміжний, ми його зараз приберу, щоб його тут у нас і не було. Так? От він у нас, його немає. В цій точці функція не визначена справді, ну, тому обираємо для першої функції твердження B. Для першої вже обрали. Сюди ставимо, ось сюди ставимо так, ось таку позначку 1b. Наступне твердження набуває від'ємного значення в точці х дорівнює 8. Ну, давайте подивимося. Х дорівнює 8 для першого графіка. Ну, ми навіть його вже і не розглядаємо, то, в принципі, для першого ми вже вибрали, але якщо подивимося, то воно набуває тільки додатного значення. Для другого графіка 8 у нас ось тут, і якщо х ми візьмемо 8, то y буде 2. Цей графік функції для кожного значення аргументу х, яке ми не взяли, y завжди буде дорівнювати 2. Далі, якщо ми візьмемо замість х 8 для третьої функції, 8 у нас ось тут набагато правіше від двійки, тому ми потрапимо, якщо далі буде в нас оця функція, вона отак буде вгору йти, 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 і отак сюди вона буде відхилятися праворуч. То для х8 значення третьої функції також буде додатне, тобто від'ємного значення жодна з функцій не набуває. Це твердження не задовольняє жодну з функцій. І залишається g і d. Очевидно, що вони обидва підійдуть для наших функцій. Тепер залишилося просто розпізнати, для якої функції яке твердження. Твердження g. Функція набуває додатного значення в точці х дорівнює мінус 3. Мінус 3 в нас ось на цій частині, я для другої, для першої вже не розглядаю, мінус 3. І для значення мінус 3 значення функції буде 2. Набуває додатного значення? Так. Отже, для другої функції відповідь Г. А тоді залишається для третьої функції відповідь D. Перевіряємо, чи це правильно. Де у нас функція є непарною? Справді, функція х куб непарна, бо вона симетрична відносно початку координат. Така функція тоді є непарною. Отже, для другого відповідь Г вибираємо, для третього відповідь Д. Наступні завдання дивіться в наступних відео.